Професія кухаря творча та надзвичайно цікава для тих, хто любить частувати інших смачними стравами та вигадувати нові смаки і шедеври. Підготовка кваліфікованого робітника неможлива без набуття здобувачами освіти певного досвіду роботи на виробництві. З метою закріплення та удосконалення набутих під час навчального процесу знань, умінь та навичок, готуючись зробити крок у нове, вже доросле професійне життя, здобувачі освіти нашого навчального закладу з професії кухар виходять на виробничу практику на підприємства громадського харчування міста та області. Виробнича практика наближає юних кухарів до реалій виробництва, готує до майбутньої самостійної професійної діяльності, надає можливість вивчати кращий досвід працівників і в подальшому відчувати себе впевненішими на вимогливому ринку праці. Наш навчальний заклад співпрацює з багатьма закладами ресторанного господарства міста Харкова та області. В деяких закладах вже наші досвідчені випускники займають управлінські посади. Майбутні професіонали мають можливість ознайомитись із сучасним обладнанням, інструментами, технологічними картками, рецептурами та новітніми технологіями приготування страв. Після проходження практики у здобувачів освіти змінюється оцінка своїх професійних якостей, а саме посилюється критичне ставлення до своїх знань, умінь та навичок, професійної майстерності, підвищується вимогливість до особистої компетентності, певним чином змінюється відношення до обраної професії. Тому організована практична підготовка дає можливість учню не тільки оволодіти конкретними уміннями та навичками, поєднати теорію з практикою, а головне – відчути себе фахівцем.